Прийшла знову на поміч до сусіда, будемо закривати з цих огірків, щось придумувати. Придумали ніжинський салат закрити з переросших огірочків. Тому отакі в нас огірки, ми їх зараз переберемо і будемо консервувати, щось робити смачненьке. Чого добру пропадати, правда? Отак. Огірочки ми помили. Помили, зараз будемо їх перебирати, обчищати, і треба нам по рецепту 2 кілограма. Ну, ми, може, зробимо і більше, може, кілограма на 3 зробимо, подивимося, скільки у нас вийде почищених уже огірочків. Так, значить, по рецепту, для рецепта ще треба буде молоденький кріпчик зелений, оцет, олійка, цибулька, часничок, сіль і цукор. Ну, звісно, ще ж баночки, помиті баночки. Значить, баночки ми вже пропарили, приготували. Займемося приготуванням огірочків. Зараз почистимо їх, обріжемо. Огірочки нарізаємо кружочками, не дуже тонкими кружочками. Деякі огірочки я почистила. І отак кружочками наріжемо. І він ще всередині і гарний, як виявилося. Отак от наріжемо огірочки. Так, все, ріжемо. Так, огірочки ми підготували. У нас буде двойна порція огірочків. Зараз сюди додамо цибульку. Ми вже почистили, підготували цибульку. Зараз поріжемо її і додамо до огірочків. Так, цибульку ми нарізали і додали до огірків. Ще знадобиться нам для салату кріпчик молоденький. Зараз ми його поріжемо міленько, дрібненько. Отак от.
Кріпчик додали, і зараз це все ретельно треба перемішати, щоб всюди був і кріпчик, всюди була і цибулька з нашими огірочками. Так, в підготовлені банки пропарені ми кидаємо по зубчику часнику. В кожну баночку зубчик часничку. Отак от. Ми не знаємо, скільки в нас, ну десь баночок на 8 я розраховую. Тому все. Так, часничок ми кинули. Кинемо по лавровому листочку одному в кожну баночку. Так, лавровий листик. Можна невеличкий, можна половинку, ну трошки для аромату треба нам лавровий листик. Додамо трошки перчику, чорний духмяний, не духмяний, а чорний горошком. Чорний горошком по 3 перчинки десь треба так додати, десь приблизно. Отак. Ну, а там десь кинете 4, то нічого страшного з цього не буде. Отак. Він ароматний, він дасть ароматик нам гарний. Так, все. Розкидали перчик. По баночкам розкладаємо наші огірочки. Огірочки наші з цибулькою, з кріпчиком, по баночкам розкладаємо отак гарненько огірочки. Буде у нас смачний-смачний салат. Рецепт розрахований на півлітрові баночки, тому ми зараз розкладаємо в півлітрові баночки сіль, цукор, олію, оцет. А на оці вже інші банки, які у нас літрові тут є, менші, будемо трошки ж, звісно, коригувати, десь в літрові більше кидати, а в маленькі трошки менше. Але по рецепту, у нас рецепт на півлітрові баночки, тому зараз будемо розкладати точно, скільки йде на півлітрові баночки. Так, на одну півлітрову баночку чайна ложка солі. Розкладаємо сіль. Отак от. Так, додаємо на півлітрову баночку до солі по пів чайної ложки цукру. По пів чайної ложки цукру. По одній ложечці столовій оцту 9%. Обережно так, раз. Отак оцет налили.
І по столовій ложці олійки соняшникової. Отак, раз, два. І заливаємо це все кип'ятком. Баночка, щоб була повненька. Отак. Так. Баночка ця повненька. Так, наступну доливаємо. Отак. Всі баночки. Прикриваємо кришечками, якими будете закручувати. У мене і такі, і такі баночки. Гарно прикриваємо, трошечки придавлюємо, щоб вони ж, хай там лишня вода вильється, нічого страшного. Так, все. І зараз будемо стерилізувати ці баночки по 15 хвилиночок. Ставимо на стерилізацію обережненько, обережно, щоб не тріснули баночки. Так, і ще. Так. Отак. Так. По потребі долити воду, щоб були по плечики. Водички, щоб було по плечики. І все. Стерилізуємо 15 хвилиночок і будемо закатувати. Як закипить водичка в кастрюльці, тоді засікаємо 15 хвилиночок з моменту закипання водички. 15 хвилин засікаємо. Так, у нас залишилися такі літрові майже баночки і маленькі отакі, невеличкі. Тому зараз будемо розкладати в залежності від банки, від ємкості банки. Сіль, цукор, олійку, оцет. Ці баночки теж позаливали ми водичкою кип'ячою, вже все порозлажували, все чекає теж на стерилізацію, на свою чергу. За півлітровими підуть ці баночки. Так, пройшло 15 хвилин. Огірочки бурлять прямо в нашій баночці. Гарно закручуємо крижечками. Отак, перевертаємо і під ковдру до повного охолодження. Всі баночки закрили, простерилізували, закрили, перевернули. Зараз під шубу, під одіяло і до повного охолодження. Всім смачного, дякую за увагу, до побачення!